Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всіх вас обійняв. Бажаю вам міцного козацька, всього найкращого по житті та й взагалі. Щоб у вас все було добре і вам за це нічого не було. Все, друзі. Всім вам дякую за лайки, за вподобайки, за активчик, за підписку на канал. За все вам, друзі, щиро-щиро подякував. Так, у нас буде контент від Святослава. Святослав, друже, від душі. Уже такі сьогодні, ну я ліг в два часа десь, десь два часа, начало <laughs> третього ночі. У шість прокинувся там з чимось. Уже дивлюсь, уже мені прилетіли відоси. Уже дивлюсь перший від Святослава. За що йому, друже, дякую, щиро дякую. Я зразу почав роз... розчехлятись, заварив каву і швиденько за контенти. Так що, друзі, якось так. Ну що, друже, обійняв тобі. Бажаю тобі, дружище, удачі. Ми всі тобі бажаємо фарту. І будемо розпочинати. У нас ті ж самі містики. От так от зразу за десяточку, да? Добре. За десяточку взяли, за десять золота і отримали соточку. Такий собі неравний обмін. Ну нічого, дивимось, друзі, далі. О, щось воно підлагує трішки. Ну це інтернет, друзі, ну а що, зараз у всій країні світла нема, це ж уже таке, друзі. Нічого не поробиш. Зараз всі на мобільному інтернеті майже. А він же ж погано, друзі, ловить. О, сертифікатик, оце вже цікаво. Давай, давай, шамань там. Ха-ха. Шамань, друже. Срібла нам не потрібне, а от золото можна підкинути, сертифікатиків кайфових, я там не знаю, що там. Що там, завтра, друзі, починається івент на гуся сьомого рівня. Так якби ж за нього була компенсація в золоті, а так буде півтора, ля, півтора ляма срібла, і що? О, п'ятсот тисяч кредитів. І що мені з ними? Для, то для починаючих гравців круто івент. А мені він що? За, за срібло? На що мені воно ж? Він у мене є. Разве ж, хіба що собі кама забрати? Там кама буде на нього легендарний його. Так, двісті золота. Тому, друзі, хто хоче, проходьте.
Ну, хоча б якщо б гусь би був експерт восьмого рівня, то гусь ще непоганий. А сьомого мені щось не дуже. Та він у мене тим паче є, що мені буде компенсація, я ж кажу. Якби ж хоч компенсацію золотом зробили, це е, виходить так, що івент зробили для починаючих гравців, а для старих гравців що? Свобода. Так, ну що, у нас контейнер другого рівня бачив. двісті п'ятдесят вільного. двісті п'ятдесят вільного. О, сертифікатик. От сертифікатик добре, друже. Давай вже два маємо, бачив. Сім бустерів з золотом. Я б, друзі, такий без музички, або що-небудь записав би, прикольно там замутив. Ну, мені зразу прилетить страйк і буде бан, і взагалі не буде каналу. О, п'ятсот золота, це вже непогано. Я вже, друзі, два рази попав з цією музикою, більше я не хочу ризикувати. Два тільки перегляда і сразу дивлюся, страйк прилітає, все, капець. Думаю, ну це звезда, думаю, що таке? Заходжу, а там уже все. Тому, друзі, я без музички краще. Та я не знаю, що її, типа, купувати надо чи що. Хто там шурупа, друзі, підскажіть. Хто з музичкою відоси викладає, він знає. Черкніть, друзі, що там надо? І, типа, треба покупати якийсь патент. Так, що у нас? Повертаємось до Святослава. І останній кантосик. Що? п'ятдесят тисяч кредитів. До речі, друзі, картки мені заблокували. Це, коротше, дупа повна. Не можу скупляти пропозиції, не можу купляти, дарувати їх не можу. Тільки на картку можу переводити і все. З карти на карту. От такі от, друзі, справи. Нічого не поробиш. Ну і хрен з ними, будуть ціліші гроші. Шаманом. Це, друзі... О, це, друже, контейнер третього рівня. Сім днів према і все. Ну, можна було б хоча б тисячу золота дати. Хоча б, я кажу, а можна було б і дві. Ну давай, друже, тримаємо кулачки. Два сертифіката відкриваються. Компенсація вся в золоті. Поїхали. Поїхали, полетіли, потарахтіли. Нестор ВКшечки відкриває на десяточки колекційні. Давай, друже. Фарту тобі.
Відосик, друзі, підходить до кінця вже. Всім вам бажаю всього найкраще. Відкривається перший сертифікат і випадає нам Джесор. ПТшечка на два снарядики. Непогано, друже. Вісімка колекційка — це вже непогано. Вітаю. Добре, давай інший, що там? Наступний. Ох, як воно там прям зависає, як наче там десять F C M п'ятдесят тонн. Ну, вісімка колекційна. Все рівно, друже, це колекційка вісімка, це не п'ятірка. Вітаю від душі, друже, подякував за контент. Всього тобі найкращого вам, друзі, всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. А, ще буде щось? Ні, не буде, мабуть.